Освобождать Харків росіяни почали з перших днів повномасштабного вторгнення авіабомбами, реактивними системами залпового вогню та балістичними ракетами. Так звана операція рашистів, що більш нагадує терор, триває проти Харкова всі ці двадцять чотири місяці. Мішенню ворога стали і стають спальні мікрорайони, житлові будинки, школи, дитячі садочки, лікарні, готелі та історичні пам'ятки міста. І кожного разу не обходиться без жертв, поранених і колосальних руйнацій. І коли Харків занурюється в жалобу від горя і крові, окупанти там у себе доповідають: «Цель достигнута». За два роки повномасштабної війни з лютого дві тисячі двадцять другого по лютий дві тисячі двадцять четвертий, згідно інформації профільного департаменту муніципалітету Харкова, окупанти пошкодили у місті близько чотирьох тисяч багатоквартирних та майже три тисячі приватних будинків. сто п'ятдесят тисяч жителів Харкова залишаються без даху над головою, бо у двадцять першому сторіччі Росія, що веде війну проти України, відібрала у людей їх дім. Та не чекаючи завершення війни, вже з дві тисячі двадцять другого Харків став до відбудови міста. І в перший же рік повномасштабного вторгнення зумів відновити двісті житлових будинків. Протягом дві тисячі двадцять третього робота була продовжена. Будівельники працювали на більш ніж півсотні багатоповерхівках і соціальних об'єктах. Із двохсот сорока шести закладів освіти, це п'ятдесят шість відсотків, що були пошкоджені, відновити Харкову у воєнні роки вдалося сорок вісім. У планах на реновацію до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ще п'ятдесят сім навчальних закладів. Медзаклади Харкова із шістдесяти трьох об'єктів охорони здоров'я росіяни пошкодили сорок один. Якщо у фінансових ресурсах, то на повну реновацію міських лікарень і поліклінік Харкову потрібно щонайменше два з половиною мільярди гривень. Під прицілом ворога опинилось і те, що крізь сторіччя несе історичну цінність та культурну спадщину. Так за ці двадцять чотири місяці Харків втратив більше дев'яноста архітектурних пам'яток. Зараз в Харкові фактично вже і не залишилося мікрорайонів, де б не був помітний слід війни. Місто в ранах, обгоріле, зашите фанерою, але незламно стоїть, аби розквітнути. Згідно інформації мера Ігоря Терехова, за ці два роки повномасштабної війни Росія розбомбила Харків вже на десять мільярдів доларів. Це загальний бюджет міста за десять років. Тому муніципалітет невпинно шукає міжнародних партнерів, інвесторів, аби повноцінно стати до відбудови Харкова, бо часу, щоб чекати, немає. Люди повинні повернутися додому, в рідний Харків, хоча поки це доводиться робити самотужки, враховуючи фінансові можливості міського бюджету.
Та і за таких умов цього року Харків планує відремонтувати ще близько ста шістдесяти багатоквартирних будинків. Більш глобальні роботи з будівництва та відбудови Харкова розпочнуться згодом, коли на це буде належна державна програма фінансування та безпекова ситуація. Згідно проєктів, над якими Харків працює на пару з британським архітектурним бюро лорда Нормана Фостера, в майбутньому в українському Харкові житиме щонайменше два з половиною мільйони осіб. Місто буде з новими мікрорайонами, науковими кварталами, сучасною інфраструктурою. Харків буде безпечним містом майбутнього, в якому кожному комфортно житиметься і працюватиметься.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Друга річниця жахливої війни, друга річниця болю та стійкості, гніву та любові, річниця суму та вдячності загиблим героям. У Харкові відбувся реквієм за загиблими захисниками та захисницями. Всіх, хто віддав своє життя, згадали хвилиною мовчання.
Це дуже тяжко відчувати, дуже тяжко пережити. Ми чекаємо перемоги, дуже хочемо, щоб мир настав у нашій країні, у нашому Харкові, щоб всі жили спокійно. І це просто жахливо, що сталося з людьми, які гинуть, які захищають нашу батьківщину. Хай всі повернуться живими, наші хлопці. Вічна слава тим, хто загинув за нас, за нашу свободу. І слава Україні!
Хочеться вшанувати пам'ять загиблих захисників, захисниць. Пам'ятаємо, сумуємо. Дуже багато друзів на фронті, дуже багато мужей, синовей, моїх подруг. Вони захищають нас. Побажати миру. Ну, ми переможемо обов'язково. Перемога в наших серцях, в наших думках. Вона близько.
Ми живемо завдяки цим людям, які захищають нас, які положили свою душу, своє тіло за нашу свободу. І нам треба пам'ятати їх і пишатись ними. Дуже сильно пишатись. Це дуже страшно, коли ти розумієш, що діти, молоді люди, які повинні були жити своїм життям, робити те, що їм подобалось, а вони Сидять в коридорах, в окопах, і це дуже страшно.
На жаль, дуже багатьох вже нема з нами. І ми пам'ятаємо їх. І будемо пам'ятати і пишатися їми. Кожного дня захисники і захисниці боронять нашу землю. Так, попереду дуже багато викликів, але ми витримаємо. Ми обов'язково переможемо. Харків був, є і буде українським містом. Дякую всім. Дякую нашим бійцям. Дякую нашим харків'янам за їх мужність і незламність.
Харків часи Другої світової та наслідки сучасної війни. У світлинах і горе, і рани, і розпач, і лють, і мужність, і сміливість, і боротьба за життя. Всі ці роботи зібрані в експозиції виставки «Лютий лайф. Паралелі». Автори робіт – харківські фотографи Василь Голосний та Сергій Козлов, які з перших днів повномасштабного вторгнення фіксують наслідки війни, документуючи все, аби світ знав правду.
Многие люди об этом слышали.
Багато людей про це чули, але побачити – це зовсім інше. Я намагаюся зробити фотографію так, щоб її бачив не тільки розум, але щоб її відчувало і серце. Якщо мені це вдалося, якщо ця фотографія викликала якісь емоції, це вдала фотографія.
Тяжелее всего, конечно же, фотографировать.
Найважче фотографувати, но тут таких знімків немає, слава Богу. Найважче фотографувати людей, які потрапили під обстріли. Якщо ми приїжджаємо досить швидко, то по людях видно, що вони ще не зрозуміли, що сталося. І ось цей момент, коли вони починають розуміти, що сталося з ними, то це найстрашніше, найважче, тому що вони розуміють. Буває так, що по обличчю видно, що ось він ще поки що тут в ажіотажі, на адреналіні. А потім раз і все, вчорашнього життя вже не буде. А може навіть і здоров'я вже не буде.
Вчерашней жизни уже не будет, а может быть, даже и здоровья не будет.
Я просто йшов, я розумів, що я маю щось робити, що можу. Ну, тоді ж нічого, власне, не ходило по місту, транспорту не було як такого. Тому я пішов з Х Т З пішки в центр і по, по шляху до центру і обратно фіксував, ну, все, що на очі попадалось. Було багато, особливо в центрі, було багато чого розрушеного, місто було абсолютно пусте. Я все це намагався більш-менш якось фіксувати. Найважче? Ні, ну, найважче знімати, власне, погибших, звісно. Ну, я, ну, чесно, я, я не знімаю. Я хочу повернутися до фотографування пейзажів, клумб, комунальників. Мені це колись здавалося, ну, комунальники, ну, таке буденність. Тепер це вже буде не буденність, а свого роду свято.
У виставці автори намагались провести паралелі між минулим і сьогоденням, але все пов'язане виключно з Харковом і війною. Левова частка робіт все ж пов'язана з останніми двома роками повномасштабного вторгнення, всі грані війни.
Водночас це двояке відчуття у душі, у серці жахіття, розпач, лють. Це е, максимально таке слизливе, слизливий стан, а з другого боку, воно мене металює, воно мене е, надихає на те, що перемога, вона не за горами, і те, що мир буде в нашій країні та мирне небо буде в нашому Харкові.
Трепет, конечно, и буквально мурашки.
Тремтіння, звичайно, і буквально мурашки. І неможливість стримати сльози, бо ми тут весь час. Ми ні на день не виїжджали. Все це крізь серце та душу пропущено. І це дуже пронизливо. І велика подяка за творчість, за мужність цих людей. Це велика цінність історична та естетична.
Я вдячен, перш за все, нашому міському голові Ігорю Олександровичу Терехову, да, хлопцям, які зробили цю виставку, це Василій Голосний, Сергій Козлов. Це дуже поважні фотографи. І хочу сказати, що фотографія – це застивша історія. Щоб, ну, треба чтити пам'ять ту, що відбулася з нашим Харковом, на жаль, в такі скрутні часи. Тут є порівняльні фотографії, тут є фотографії прошлого періоду, старі фотографії Харкова, який розцвітав в часи незалежної України. Да. І щоб люди побачили, мало хто бачив цей жах, який, на жаль, происходит у нас в Харкові. Да.
Побачити фотороботи на виставці можна з понеділка по суботу у п'ятому під'їзді будівлі Держпрому.
Місце дислокації представників всіх комунальних і критичних служб для оперативного реагування на будь-якого роду надзвичайні ситуації. Саме таким буде ситуаційний центр. Саме з нього моніторитимуть все те, що відбувається у прифронтовому Харкові, який часто потерпає від ворожих обстрілів.
Це центр, який буде об'єднувати в себе представників усіх комунальних служб міста Харкова і також взаємодію з нашими екстреними службами, бо на сьогоднішній день у нас є попередня вже домовленість із Де Ес Ен Ес, і з поліцією, з патрульною, про те, що вони будуть розміщуватись також в цьому центрі, для того, щоб ми могли найшвидше координуватися. Це перший момент. Другий момент. Це наша міська система відеоспостереження міста, яка включає в себе камери, які є вже на території міста, і ті, які ми зараз будемо ставити, які дозволяють за допомогою відеоаналітики виявляти саме місця вибухів, для того, щоб можна було оперативно відстежити і направити відповідні служб, екстрені комунальні служби на місця виникнення на таких надзвичайних ситуацій. І тому саме в зв'язку з тим, що є безпековий момент щодо надання доступу до цих камер, тому було прийнято рішення, що саме всі ці камери ми зводимо в одне єдине місце, в наш ситуаційний центр, де будуть мати доступ екстрені служби, також для перегляду, оперативного перегляду і відповідного реагування на ці всі речі.
Ще однією складовою проекту ситуаційного центру стане повне оновлення системи сповіщення населення про ймовірний ракетний обстріл. За даними спеціалістів, для жителів Харкова повітряна тривога спрацьовуватиме лише тоді, коли буде пряма небезпека для мегаполіса. Запрацювати нова система сповіщення повинна вже протягом цього року. Міські системи будуть інтегровані до регіональної системи, а потім вже до загальнодержавної. Такі вимоги українського законодавства, кажуть в департаменті з надзвичайних ситуацій.
На сьогодні вся Харківська область, як в принципі всі інші регіони, вони побудовані на старих системах ще радянського виробництва, і вони не дають змогу зонувати. Тому тільки як тільки буде виконані всі ці вимоги всіми органами територіальної громади, буде можливість розділяти такі тривоги. Бо на сьогоднішній день програмне забезпечення, яке є у військових і у Збройних сил України, воно повністю прогнозує політ ракети і по потенційну зону ураження.
Ситуаційний центр у Харкові має запрацювати вже через кілька місяців. Сам проект з реалізації в місті такого центру втілюють в життя за кошти міжнародних партнерів.
Безпека харків'ян, закриття неба над містом, серед іншого, цьому питанню наразі приділяється першочергова увага. Говорили про це і під час зустрічі харківського міського голови Ігоря Терехова з повноважним послом Франції. Мер Харкова наголосив про важливість і потрібність тієї допомоги для Харкова, яку здійснює Франція. Стосується це і гуманітарних грузів, і генераторів, і військової підтримки.
Ну і дійсно, та військова допомога, яку ми отримуємо від вас, як держава, для нас дуже важлива. І остання угода, яку підписав наш президент з вашим президентом, що стосується безпеки, так, гарантій безпеки, для нас це дуже важливо сьогодні. Так, дійсно, Харків – це фортеця. Ми розташовані Недалече від кордону з Російською Федерацією. І сьогодні для нас дуже важливим є питання закриття неба над Харковом. Це сучасна система протиповітряної оборони, сучасна система, яка б е, унеможливила е, тому, щоб залітали до нас дрони, шахеди. Тому дійсно ми потребуємо цієї допомоги. Це сьогодні головне завдання для нас.
Merci d'avoir mentionné l'accord de sécurité qui a été signé par les, les deux présidents Zelensky et Macron à, à Paris le seize février.
Дякую, що згадали про цей договір, який підписали шістнадцятого лютого наші президенти. Я мав нагоду бути особисто присутнім на цій події, яка має, на мій погляд, важливе значення для наших країн, адже дає цю довгострокову рамку для розвитку співробітництва в цій царині, яка є надзвичайно важливою для вас і для нас.
J'avais la chance d'être là. Je crois que c'était un moment important pour nos deux pays parce que ça permet de donner un cadre à la coopération militaire. Alors, juste après, il y a eu la, la mauvaise nouvelle de la chute de l'avion
Посол Франції зауважив, розуміє, що, на жаль, воєнної допомоги, яка надається міжнародними партнерами, наразі Україні недостатньо для здійснення успішної оборони країни та закриття неба.
Et donc, pour, pour envoyer un signal politique euh, fort aux, aux Russes, pour être clair, euh, avec l'accord du président Zelensky, le président de la République organise aujourd'hui à Paris une importante euh, réunion où il y aura vingt et un chefs d'État et de gouvernement euh, de pays amis et alliés de l'Ukraine, justement pour travailler ensemble à qu'est-ce qu'on peut, quel message de
Сьогодні за узгодженням з президентом Зеленським президент Макрон збирає спеціальну нараду, в якій візьмуть участь двадцять один очільник держав-союзників України, щоб спільно обговорити, яким чином посилити цю підтримку і водночас надіслати чіткий меседж нашим ворогам Російській Федерації про те, що підтримка ця міцнішає і надалі буде тільки зростати.
Говорили також про майбутню відбудову Харкова, про перспективи співпраці в сфері економіки і культури. Запропонували французи і свою безпосередню участь та допомогу щодо будівництва укриттів у школах Харкова.
У Харкові збільшили видатки на армію, ремонти критичної та дорожньої інфраструктури і реновацію житлового фонду. Відповідне рішення ухвалили на сесії міської ради, що відбулась двадцять восьмого лютого. Так, сорок сім з половиною мільйонів гривень місто найближчим часом скерує для військових частин. На ремонти систем тепло- та водопостачання майже тридцять три, а для відбудови понівечених багатоквартирних будинків виділять тринадцять і вісім мільйонів гривень. Для дорожньої інфраструктури видатки збільшили на практично двадцять дев'ять мільйонів гривень. Окрім того, для харківських підприємств на час воєнного стану ухвалили дуже важливе рішення, що має полегшити їх роботу в умовах війни.
Ми знизили орендні ставки на податку на землю. Крім цього, щодо сплати за нерухомість, це облегшить життя бізнесу. Ми дуже хочемо, щоб бізнес повертався в місто Харків, щоб той бізнес, який працює, мав умови для того, щоб працювати. І я сказав на сесії, якщо ми побачимо, що ще потрібно для деяких видів діяльності знижувати відсоткові ставки, то ми будемо теж знижувати їх. Для нас дуже важливо, щоб підприємці мали можливість працювати у місті Харкові.
Щодо реалізації проекту підвищення безпеки автомобільних доріг, місто планує закупити сучасне обладнання та вуличні камери відеонагляду для створення автоматизованої системи регулювання дорожнього руху. Окрім цього, це є теж невід'ємною складовою функціонування у місті ситуаційного центру. Тож наміри комунального підприємства «Харків-Сигнал» взяти кредит в Європейського інвестиційного банку підтримала більшість депутатів міськради.
Ми сьогодні дуже серйозно працюємо над створенням ситуаційного центру. Для нас це дуже важливо, бо це, перш за все, можливість диференційованих повітряних тривог. Для нас це дуже важлива річ. Крім цього, ми створюємо систему безпеки руху, це відеоспостереження, це регулювання перехрестів, це насправді такий потужний ситуаційний центр, який буде створений в місті Харкова. Це швидка реакція на всі виклики, на пожежі, на можливі вибухи. І для нас дуже важливо скоротити термін доїзду працівника Д С Н С, поліції, наших відповідних служб для того, щоб рятувати життя людей.
За словами міського голови, вже зараз у Харкові працюють над створенням спецкомісії, що слідкуватиме за культурною спадщиною, так аби всі історичні пам'ятки, що були розбомблені та пошкоджені рашистами у місті, змогли відновити у первинному вигляді. Окрім того, в найближчий час у Харкові стартує робота з приведення до ладу вуличних парковок.
Я дав певне доручення щодо відпрацювання цього питання. Це важливе питання. І нічні парковки, і парковки міста Харкова. Будемо працювати над тим, щоб відновити і нічне паркування, і вдень паркування, упорядочити систему паркування. Це теж дуже важлива річ для безпеки руху.
Загалом на сесії розглянули двадцять п'ять питань, зокрема і про злиття департаменту інфраструктури з департаментом будівництва та шляхового господарства. Ця реорганізація, впевнені в міськраді, має позначитись на ефективності у сфері дорожньої та транспортної безпеки Харкова і, що найголовніше, сприятиме більш раціональному використанню бюджетних коштів. Щодо кадрових питань, то двоє депутатів Харківської міської ради склали повноваження, відмовившись від мандату.
Харківської міської ради.
Добрий день.
Доброго дня.
На вашу думку, чи варто великому бізнесу повертатися до Харкова?
Я вважаю, що так.
Чому?
Ну, буде більш
То, що це велике місто, повинно бути бізнес обов'язково великий, щоб люди до нас возвращалися.
Я вірю в нашу перемогу, вірю в те, що Харків буде оживати та розвиватися ще краще, ніж було до війни. Але наразі більше ризиків. І тут от питання насправді до власників, чи вони готові ризикувати, але харків'яни от живуть, продовжують жити і будуть жити.
Так, звісно, тому що це розвиток країни, і я вважаю, що наша держава має змогу захистити бізнес, та це необхідно.
Ну, якщо сучасні П П О будуть у Харкові, тоді можна.
Обязательно. Вы что, такой город без бизнеса, конечно.
Я думаю, що варто.
А чому?
Ну, город же должен жити. А якщо не буде бізнесу, не, не буде і життя в городі.
Варто.
Чому?
Ну, а як же? Без цього не буде Харкова, не буде поступання у бюджет.
Я вважаю, так, треба повертатися, але тільки за умов, що буде безпека.
Так, звичайно.
А чому?
Тому що Харків – це наше місто, і воно повинно жити. Без бізнесу воно не буде існувати. Це життя, це робочі місця.
На мою думку, варто.
Чому?
Думаю, тут вже безпечніше, ніж було раніше, рік тому.
Ну, очевидно, варто.
А чому?
Ну, тому що якщо вони патріотично налаштовані, то повинні, мабуть, повернутися.
Мабуть, ще ні.
Чому?
Ну, тут небезпечно.
Добрий день. На вашу думку, чи варто великому бізнесу повертатися до Харкова?
Обов'язково.
Чому?
Тому що це надає життя місту і людям, мешканцям це допомагає жити і вірити в нашу перемогу.
Навіть не знаю, дивлячись на те, які прильоти, це може бути дуже ризиковано і неприбутково взагалі таки, не знаю.
Це на розсуд самого бізнесу, але тим паче люди працюють і є можливість працювати. А те, що є обстріли, ну, вони періодично бувають, але дом є дом.
Так, чому ні?
А чому?
Багато людей повертаються і, не дивлячись ні на що, там місто розвивається все одно, і дуже багато відкривається нових бізнесів. І це ризиковано, але це дуже, дуже багато людей підтримують ці бізнеси. Зараз набагато е, усвідомленіше люди ставляться до цього.
Я думаю, варто. Машин набагато менше стало, крутих, крутих. Але якщо подивитись на центральний ринок у вихідні дні, запаркуватись ні, ніде було мені. В моєму розумінні варто. Тобто люди бояться, люди бояться, але не треба боятися.
Дуже...
Я думаю, що все буде добре.